В нашій сім'ї думки розділилися на рахунок торта. А я об'єднала в одно і будемо випікати шоколадно-медовий торт. Продукти розділили. Спочатку ми приступаємо випікати шоколадний корж. Збиваємо яйця, додаємо цукру, меду. Збиваємо. Додаємо розпушувач. Далі какао. Далі олій. Мука. Виливаємо на дечку. Ставимо випікатися. Слідуючий медовий корж. Масло, цукор, мед. Ставимо цю масу розтопитися. Добавляємо сметану, розпушувач. Добре перемішали. Добавляємо сотейник. Варимо до карамельного кольору. Наша маса остигла медова. Тепер додаємо яєчко та муки. Виливаємо масу на дечку і ставимо випікатися. Заварний крем зварений. Читайте в описі. Додаємо масло, додаємо крему маскарпоне. Будемо збивати крем. Крем збили, перемащуємо тортик, чередуємо шоколадний і медовий. Зверху поливаємо шоколадом. Посипаємо мигдалевими пластівцями. Вийшла ситуація. Златочка любить шоколадний в мене тортик, а Алінка медовий. Вони оцінять, я так думаю. Подивіться, який файний.